Файних аркадних авіастрілялок настільки мало, що кожна нова притомна гра у цьому піджанрі буквально викликає фурор. Тому Project Wingman, так би мовити, не пролетів повз мій радар. Одразу скажу, що ця гра — це по суті хороший клон Ace Combat, а оскільки ця серія є домінуючою по якості літалкою-стрілялкою, то це лише плюс. Запозичень або ж моментів, якими надихалися, тут справді багацько, починаючи від концепту, інтерфейсу, загальною атмосферою та завершуючи сюжетом і навіть деякими місіями з попередніх частин. Розумію, що піджанр доволі специфічний і, скоріш за все, серед моїх глядачів доволі мало тих, хто хоча б пробував такі ігри. Тому варто було б спершу поговорити про саму серію Ace Combat, яка починала свій шлях ще з першої плойки, а потім вже розбирати Д Н К клона. Втім, Project Wingman грається як абсолютно самостійний доробок, динамічний, веселий, видовищний. Тому на подібності сильно акцентувати увагу не буду, просто тримайте у голові, що ці ігри доволі схожі. Також уточню для тих, хто боїться авіасимуляторів у принципі. Тут не треба дві години вчитися лише взлітати. Ми з'являємося одразу у повітрі та поїхали. Керування одночасно просте та зручне, а посадки тут до неможливого тривіальні, та й їх можна відключити за бажанням. Грати у це зможуть навіть ті, хто ніколи не торкався ігрових літаків. А тепер традиційно трохи історії. У Project Wingman був свій доволі тернистий шлях до релізу. Розробкою займалися вкрай малими силами і великою мірою навіть волонтерством. Головний девелопер, такий собі Абі Рамані, взагалі спершу робив собі проєкт для портфоліо у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. Через два роки, завдяки програмі фінансування епіків Mega Grants, Project Wingman перейшов у статус повноцінної розробки. Якщо у двох словах, то ці от гранти дають проєктам, що знаходяться у стадії розробки, і отримати можна від п'яти до п'ятисот тисяч доларів. Окрім цього, розробник пішов на Kickstarter, де зібрав більше вісімдесяти тисяч зелених. Загалом гра зірок з неба не хапала у плані хайпу, але деякі користувачі були зацікавлені. Притому настільки, що з'явилося відносно багато людей, які озвучували репліки та допомагали писати сценарій. Гра вийшла у реліз у кінці дві тисячі двадцятого року на комп'ютерах, а трохи пізніше її портували і на консолі. Що у нас по візуальній частині? Не дивлячись на те, що гру робили всього кілька людей, вона красива. Скажу навіть, що вона дає якісь приємні естетичні враження, коли просто літаєш і розглядаєш все навкруги. В першу чергу це, звісно, завдяки оточенню. Якщо порівнювати з тими ж Tom Clancy's H A W X, то мапи значно красивіші, і навіть якісь звичайні гори чи пустелі ніби мають свій характер. Рівні тут різноманітні і подивитися є на що. Добитися такої краси вийшло завдяки освітленню. Оскільки частину фінансування дали епіки, то очевидно, що гру робили на четвертому Unreal. Це видно одразу, і як вже не раз повторював, навіть малими силами на цьому движку красиву картинку можна зробити відносно просто. Тут є і динамічні тіні у кокпіті, і відбиття світла на поверхнях, і є пару нічних місій, які теж виглядають чудесно. Правда, мені не вистачає променів світла чи хоча б ефекту Lens Flare від сонця. Кардинально якось воно сприйняття не змінило, але виглядало б значно цікавіше, як на мене. Щодо модельок, то традиційно вимальовували самі літаки, а наземні цілі зробили дещо спрощено. Воно й зрозуміло, нащо навантажувати систему, якщо абсолютну більшість часу ми їх будемо бачити лише по інтерфейсу. Втім, скажу, що у цій грі вони ще непогано виглядають, бачив значно гірше. Усі інші модельки виглядають чудово. Тут є і величезні літаки фортеці, які не просто вибухають, а мають свою фізичну модель та ефектно шмат за шматом розсипаються у повітрі, а потім красиво розбиваються у поверхню води чи землі. Варто відзначити і роботу камери. Якщо ми зажимаємо певну клавішу, то можна відслідковувати або ворога, або свої снаряди та ракети. Ракурси, які бере гра, це завжди на п'ять з плюсом. Вони як і видовищні, так і функціональні. З одного боку завжди бачиш, де твоя ціль, а з іншого завжди є розуміння, де у просторі знаходиться наш літак. Самі винищувачі теж виглядають абсолютно прекрасно, і хоча вони не ліцензійні, відомі реактиви одразу упізнавані. Більш пізні прототипи збиралися з кількох реальних, тому роздивлятися їх ще й цікаво. Також відзначу кабіни пілота. Вони приємно зроблені і літати від першої особи одне задоволення. Коли забираємося у хмари чи б'ємося під дощем, на склі буде видно краплі води. Трохи особистого. Саме кокпіти мені більше подобаються у традиційних літаків, нові прототипні доволі відкриті і дещо прозорі, немає якогось занурення, тому на більш пізніх реактивах літав від третьої особи. Мабуть, найбільше зусиль доклали до часточок та спецефектів. Навіть і не пригадую, коли востаннє грав у щось таке, де все так ефектно вибухає. Виглядає все чудесно, а до того ж не виникає якоїсь каші. Завжди зрозуміло, що відбувається на екрані. Окрім, мабуть, пари битв з босами, де дивишся на дискотеку. З неприємного, коли буде занадто багато вибухів, гра може підтормажувати. Це радше виключення із правил, але іноді буває. Також ще один негативний момент – це кольорова палітра. Загалом підбір доволі приємний та зрозумілий, але у якийсь момент можна буде знову пережити помаранчеву революцію. За сюжетом на землі сталася глобальна катастрофа і з'явиться новий ресурс. У кампанії будуть показувати, скажімо так, наслідки його використання. Тому в якийсь момент все буде у помаранчі, а якщо сюди ще додати вибухи, не скажу, що від цього прям очі витікали, але жартома іноді складається враження, що літав у супчику харчо. Також на двох рівнях земля буквально зливалася у якесь суцільне біло-сіре місиво. Не знаю природу походження цього феномену, моя здогадка, що саме тут вони неправильно оформили лайтмапи і ландшафт дивно показував освітлення. Пару слів про інтерфейс. Знову ж таки, хто грав у Ace Combat, одразу проведе паралелі. Він доволі мінімалістичний та інформативний, все як я люблю. Дещо незручно орієнтуватися на екрані вигрузки, бо там все зроблено прям трохи кострубато, але у іншому нарікань ніяких. Симпатично, займає місце по мінімуму, все як треба.
Щодо V R, то нічого сказати не можу, адже у мене його немає. Але англомовні оглядачі кажуть, що з ним не все слава Богу, адже технічно він не оптимізований і можуть бути просідання F P S. Менюшки не перероблялися під нього, а просто або розтягнули, або поставили як було. А також у голови пілота немає фізичної моделі, тому не можна нею рухати у кокпіті, лише крутитися на одній стаціонарній точці. Хоча, знов ж таки, за словами оглядачів, коли все працює як треба, задоволення отримуєш нереальне. Щодо звуку, то тут теж більш ніж задоволений. Раніше казав, що актори озвучки це по суті волонтери, але найсмішніше, що жодного разу за гру ні кринжував, ні якихось сумнівів не виникало щодо якості начитки або самих реплік. Є іноді занадто багато пафосу, але й він не дратує. І це доволі важливий момент, бо у грі є аж одна катсцена, і те вона зі стаціонарною картинкою. Весь сюжет доноситься аудіально. Якби робота акторів озвучки була не дуже, то гра б сприймалася важко. На щастя, цього не сталося, і як сюжетні, так і фонові голосові репліки сприймаються чудово. Все працює в унісоні, і на фоні битви відбувається впорядкований хаос. Якось так собі я це і уявляю. Простіше дати послухати, ніж описати.
This is General Elizabeth. I'll be conducting the tactical retreat. All actuals report to my call. Hitman one, Monarch opening fire. Right on target. I don't care if the shit's you would. Get their guns up. My I F F's busy as hell. They clear us up by shooting them down. If we try to do any maneuvers in this, we're more likely to crash into our escorts.
Коротше, зі звуком все у порядку, він підкреслює візуальну частину, можливо, іноді трапляються якісь стокові семпли, але загалом мені дуже зайшло. А от щодо музики, то можу доколупатися. Це питання завжди найбільш суб'єктивне в оглядах, тим не менш. Більшість треків — це якісь оркестрові завивання, і хоча вони задають тон та настрій, надають певного драматичного відтінку, втім нічого такого, що запам'яталося б. Тим не менш, у грі є принаймні пару треків, які в основному програються на битвах з босами, які я слухав поза грою. А тепер же як грається. Рекомендую мати джойстик для максимального занурення, а я ж проходив на геймпаді. Керування логічне та приємне. Одним стіком озираємося, іншим рухаємося у просторі, верхніми кнопками горизонтально довертаємо елеронами, один крок міняє камеру, інший стріляє ракетами та бімбами. Все інше на чотирьох клавішах, і якщо зажимати, то іноді виконує подвійне призначення, як у дитячому садочку. Якби робив висновок лише після перших п'яти-шести місій, я б сказав, що це доволі спокійна, навіть релаксуюча гра. Щось собі літаємо, когось там бомбимо, ніякої драми чи несподіваних поворотів. Але потім починається страшне. На деяких місіях після постійного, а іноді одночасного натискання чотирьох кнопок на геймпаді у мене починали боліти пальці. Тому не варто сприймати цю гру як якийсь тупняк, повірте мені, Project Wingman може здивувати.
У грі два режими – кампанія та завоювання. Розберемо перше. Це класичний набір сюжетних місій, які поступово ускладнюються. Перед кожним рівнем йде брифінг, який дає розуміння, кого будемо бомбіть – повітряні цілі, наземні або ж мікси. Від цього і відштовхуємося, коли обираємо вигрузку. Літаки відкриваються поступово, беруться за лавешку, яка видається в кінці місій. Вони так само умовно поділені на винищувачі та штурмовики. Є тут і міги, і сушки, і різні серії ефок, а потім будуть доступні і прототипи. У кожного є свій набір озброєння: ракети Земля-Земля, повітря-повітря, які у свою чергу поділяються на масовий залп або ж на точні одиничні, від яких складно увернутися. Аби вони влучили, треба ціль тримати у межах прицілу. Є некеровані бомби, птурси, є різновиди гармат, вибрати є з чого, але у завоюванні цього більше. Збираємо свій літачок та йдемо на місію. Катсцен ніяких нема, тому сюжетну видачу отримуємо із радіопереговорів. Перші місії доволі тривіальні, це полетіти туди і збити усі літаки або забомбити усі танки. Втім, ландшафти і різновиді ворогів міняються, деяких збити доволі складно, знову ж таки є літаючі фортеці, протиповітряні батареї і так далі. У якийсь момент в кінці за нами прилетять аси і нам треба буде тікати. Тепер гра почне показувати зуби. Політаємо у шторм, у цій же місії будемо збивати крилаті ракети. Такий собі симулятор привидів Києва. Потім буде нічна місія, де треба буде постійно увертатися від П П О, босфайти, які будуть більше нагадувати Bullet Hell і так далі. Не дивлячись на простоту концепту як жанру, так і гри, однотипністю тут і не пахне, різноманіття є. Найбільше подобається, звісно ж, догфайти. Хто не знає, повітряний бій – це коли два пілоти намагаються збити одне одного шляхом виходу на оптимальну позицію за допомогою маневрів. Пік цього, мабуть, я навіть скажу, мистецтва, очевидно, припав на середину Першої світової і тривав до епохи реактивів. Досить смішно дивитися, коли сучасні літаки, які у реальному житті працюють за принципом «нажав кнопку і забув», намагаються зайти у хвіст опонента. Втім, це гра і без таких умовностей було би не цікаво. Так ось, оці от моменти дуели ніколи не набридають. Вороги попростіше збиваються відносно легко. Звичайних ракет, які є на усіх літаках, вистачає з головою. Пізніше у гри з'являться аси, яких не те що збити, стежити за ними складно. От тоді й починається гра, і, як я вже казав, одночасно тиснути по чотири клавіші стане буденністю. Зате яке потім задоволення буде від проходження, будеш почуватися ніби володар неба. Єдине, мені не вистачає трохи більше занурення, немає ані дихання пілота, ані візуальних ефектів від перевантаження. Завдяки цим елементам вражень від ігрового процесу було би більше, як на мене. Окрім безпосередньо самого геймплею, градусу додає і сюжет з накрутами, причому він доволі український, так би мовити. У нас головна вороженька буквально федерація, яка нападає на меншу країну і потім буде пуляти ракетами. Паралелі очевидні, хоча і гра вийшла у дві тисячі двадцятому. За сюжетом Земля пережила глобальний катаклізм, який змінив планету, і люди навчилися використовувати новий геотермальний ресурс у недалекому майбутньому. Ми граємо від обличчя одного із пілотів групи найманців. Спершу нас наймають для супроводу оцієї от федерації, а потім ми будемо битися за хороших хлопців.
Як тільки почнемо вигравати, побачимо катавасію. Сюжет, як казав раніше, подається аудіально через брифінги та розмови напарників по радіо. Пізніше стане відомо, що у минулому ми були легендарним пілотом і в кінці гра зведеться до протистояння двох асів за світовий порядок. Загалом накрут йде за допомогою музики та реплік і дещо схожий на Top Gun, але з меншим пафосом. Не сказав би, що побачимо откровення, але слідкувати за всім цікаво і не раз ловив себе на думці, а що ж там буде далі. Знов ж таки побачив доволі багато схожих наративів із Ace Combat, особливо із Joint Assault дві тисячі десятого року. І там, і тут слідкувати за розвитком подій цікаво, і проходження займе десь близько дванадцяти годин на середній складності. А ось тут і згодиться інший режим – завоювання. Річ у тому, що у багатьох схожих іграх після кампанії робити нічого. А от Project Wingman дає певну ігрову цінність, бо цей режим то ніби пісочниця. Маємо глобальну мапу, обираємо регіони, купуємо літаки, напарників, оснащення і так далі. По мірі проходження буде підвищуватися і рівень небезпеки, тобто вороги ставатимуть сильнішими. Цікавить те, що доволі багато контенту у кампанії ми не побачимо, тому сенс грати у цей режим є. Загалом це все, що хотів сказати про гру. Project Wingman виявився хорошою літалкою, звісно, оскільки це інді, не вистачило якогось різноманіття, більше літаків, якихось принципових відмінностей між ними, хотілося б побачити катсцени та ще багато чого. Це не та гра, яка запам'ятається карколомним сюжетом чи западе вам у душу, не той жанр. Втім, проходженням задоволений, позитивні враження отримав, тому і можу рекомендувати Project Wingman іншим.